Доброго дня, друзі! Припинення права власності на земельну ділянку – тема сьогоднішнього нашого відео. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Продовжимо нашу тему. Право власності на земельну, на землю – це що ж це таке? Це право володіти, користуватися і розпоряджатися земельними ділянками. Ви, як власник земельної ділянки, можете розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Маєте право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. Ну, наприклад, продати, подарувати, обміняти, успадкувати, здати в оренду земельну ділянку. Проте, окрім підстав для набуття права власності, главою двадцять два Земельного кодексу України визначаються підстави, порядок і механізм припинення права власності на землю як для юридичних, так і для е, фізичних осіб, для звичайних громадян. Підставами припинення права власності на земельну ділянку є: перше – добровільна відмова власника від права на земельну ділянку. Друге – відчуження земельної ділянки за рішенням власника, продаж, міна, дарування тощо. Звернення, стя... звернення, стягнення на земельну ділянку за, на вимогу кредитора. Відчуження земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності та для суспільних потреб. Конфіскація за рішенням суду. Невідчуження земельної ділянки іноземними особами та особами без громадянства установлений срок у випадках, визначених цим кодексом. І останнє – це примусове вилучення земельних ділянок з мотивів суспільної необхідності. Також існує добровільна відмова власника земельної ділянки від права приватної власності на землю, яка проводиться за його письмовою заявою і тільки на користь держави чи територіальної громади. У разі згоди на одержання права власності на земельну ділянку органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування укладають угоду про передачу права власності на земельну ділянку, яка підлягає нотаріальному посвідченню. При добровольній відмові від права приватної власності на землю передача земельної ділянки державі чи Територіальній громаді проводиться безкоштовно. Зверніть увагу, що підставою для припинення права власності землі може слугувати відчудження, вилучення земельної ділянки з мотивів суспільної необхідності для суспільних потреб. Такі підстави визначені законом України про відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на ці, що на них розміщені, які перебувають у приватній власності для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності. Примусове відчуження земельних ділянок інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, може бути застосоване лише як виняток, як виняток з мотивів суспільної необхідності за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості на підставі та в порядку, е, встановлених законом. Окрім цього, власника земельної ділянки за рішенням суду можуть позбавити права власності на земельну ділянку у разі звернення стягнення на земельну ділянку на вимогу кредитора за борги. Це може відбутися у разі, коли власник земельної ділянки передав свою власність у заставу і згідно зі статтею сто тридцять три Земельного кодексу України та Закону України про заставу, заставу, чи отримав під свою власність іпотечний кредит, кредит згідно з законом України про іпотеку і не виконав забезпечення заставою зобов'язання, чи не виконав забезпечення іпотекою зобов'язання, а кредитор звернувся до суду з метою одержання задоволення своїх вимог з е, вартості заставленого майна чи е, за рахунок предмета іпотеки. Отже, друзі, таким чином, кожен громадянин України повинен знати, що право власності на землю гарантується Конституцією України і захищається способами, встановленими законодавством. Позбавити громадянина права власності можна тільки у виключених випадках, встановлених законом. Друзі, черговий раз нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання у коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Друзі, щиро дякую вам за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!